Із селища Мощаниця Рівненської області до нас приїхали Пташенюк Богдан і Пташенюк Олег. Зустрічаємо.
Воу! Привіт, пацани!
Валік, я не можу зрозуміти, хто покликав моїх колишніх на сцену.
Майбутніх.
Пеу!
Тобто в нас ще, можливо, все попереду.
Вдома поговоримо.
Все, все. Я закрила рот, сижу, чекаю першу хвилину.
Лови, лови. Хлопці, ви не перші тут, так?
Ні.
Ні, вже, вже були раз.
Ви вже знаєте все, ви вже тут розумієте, про що йде мова.
Да.
Да? От зараз прям.
Да, то...
Е, який раз ви?
Другий.
Другий. Ага, а минулого разу, нагадайте, скільки ви забрали?
І три ноліка,
Двадцять.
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 двадцять два і три ноліка. Да.
двадцять тисяч. Ну ми бажаємо, щоб сьогодні був полтос.
Як, як піде?
<laughs> Ми бажаємо, щоб сьогодні як піде. Добре, домовились.
Е, Олеже, Богдане, е, ви... В шоу «Розсміши коміка» ведучі міняються швидко, але не так швидко, щоб кожен раз зі мною вітатись. Ви готові?
Да.
Е, у нас перша сума дві тисячі гривень. У вас буде одна хвилина для того, щоб розсмішити е, Юру та Лесю. Поїхали.
Доброго дня, мене звати Богдан, це мій брат Олег. Ми приїхали до вас з села з піснями, але в нас є одна проблема, ми не маємо голосу, але тако дивлячись на нас, це наш єдинственний недостаток, я чесно вам кажу.
Не вірю. Не вірю.
Так.
Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, не з тих дерев всіх ми спускали, бо накурили нас ті наркомани, і рідна мати не впізнала. Ткач-держач.
Але пробивають дуже сильно так. З напором, з напором, з напором, клас.
Ще раз? Да, да, це. Подача перше за все.
Іде, ідеально.
Я вам чесно скажу, десь на середині цього шедевру Ткач е, вже засміявся, я готовий був нажати, але вибачте, дуже хотілося е, дослухати цю пісню. Про що ж вона?
Не провтикай.
Дякую.
Е, одразу готові далі?
Так, ну давайте одразу далі, да?
Так, давай.
Друга хвилина, п'ять тисяч гривень. Поїхали.
Про, про тварин.
Була у нас в селі кобила, ми її водили до жеребця. Але потім таке страшне сталося, що не додивились до кінця. Позамість кобили привели коня і втікали ото жеребця. Отака біда. Пра, Леся?
Я нещодавно засосав дівчину на побаченні і зіпсував людям побачення.
Це мені, мені.
Валік, ти там як? Норм?
Нащо ви на мене так впритул дивитесь постійно з першої секунди?
Знаєш, те, знаєш, знаєте, як, як, як казати?
Це просто, ну я не...
Чого? Що я хочу сказати, коротше.
Знаєш те?
Ну кажи вже, що стоїш, давай.
Коротше, суть в тому, що е, Леся Нікітюк входить в мої топ три людей, які я хотів побачити. І сьогодні моя мрія здійснилась.
Да, залишились тільки Джо Байден і Гордон.
Вибачте, а хто такий е, Гордон?
Напій, коротше, ти поняв, оце продається.
Е, понял.
Нам не продають, не вірять, що нам вісімнадцять.
Я схожу з вами. Я, я допоможу.
Тільки оплатиш, хорошо, бо...
Е,
Я тобі казав, що хлопці веселі.
е, хлопці, я думаю, що треба йти далі, сто відсотків йти на десять тисяч гривень. Чи ви готові?
А вже ж.
Поїхали.
Так. Без назви.
На трасі стояла, фури спиняла, шкода, що після одинадцятого нікуди не поступала. Ну явно не прогадала. Ткача там не встрічала, цікаво. Таке воно.
Так. Передаємо вітання своїй рідній Мощаниці. Рідна Мощаниця, привіт! Ти нас бачиш.
Це, це за вас!
Дай мені п'ятдесяшку.
Потом.
Ходи сюди, ходи сюди, ходи.
Потом, потом.
Леся, акуратно, це не бехи рука.
Боже, вона, вона є.
<laughs>
Так.
Так, все гуд, тримай.
Не розбить.
Давай став на, на лікоть мені став.
Вам не здається, що випускний вчителька набухується?
Опа!
Хорош!
Якби в мене був такий вчитель, я був відмінником.
Зараз понесеться.
Так трошки легше просто, це неможливо, це істерика просто в залі.
Богдане, Олеже, десять тисяч е, у вас в кишені.
Е, чи хочете ви спробувати виграти двадцять тисяч на цьому шоу?
Так, е, далі говорить Богдан, я йому даю слово.
Да.
Хвилина починається зараз.
Так, у нас з братом грошей мало, то ми проституткам просто руку жмемо.
Та це нереально, що це таке?
І всі пацани, які це зараз почули, такі сіли і кажуть, а так можна було?
Вони це кажуть, і чомусь я їм вірю. двадцять тисяч гривень на восьмій секунді.
Да. На восьмій, ого, щось рано.
Хлопці, є можливість стати переможцями «Розсміши коміка».
Почекай.
Все, так.
Так. Е, дивіться, дивіться, е, цей спойлер, це спеціально.
Так, тепер набагато краще.
Я склав цього вірша для Лесі Нікітюк. Я написав майже цілу книжку, але вибрав саме адекватне.
Хвилина починається.
Да. Ну да.
Чекай, вірш. Валік.
Все.
Готовий?
Давай.
Поїхали.
Я не можу більше мовчати. Я хочу це сказати. Леся Нікітюк, в мене все валиться через тебе з рук. Ти крута. Поїхали до мене в село, я тебе заберу і не віддам. Давай з відповіддю не тяни, бо я вдягнув свіжі труси.
Сміх Юрія Ткача приносить вам п'ятдесят тисяч гривень.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дякуємо!
Дякую!
Дякую.
Дякую!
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 Зроби, щоб комік сміявся.
Хлопці, тепер у вас є гроші, можете проституткам платити. І під столом валявся.
Нехай намочать колготи.
Тільки ми не зав'язані.
Жартом або Десь вони ще з кульками ходять сюди.
Ми з села, ми запасливі.
Зроби, щоб комік сміявся.
Толковий пацан.
І під столом валявся.
Нехай намочать колготи. Жартом або анекдотом.
Користуючись нагодою, передаємо вітання і велику подяку нашому другу, нашому спонсору і крутому дядькові, дядь Юра Миколайович Чабурай за підтримку, за те, що ми сюди сьогодні завдяки йому приїхали.
І крутому чуваку.
Дякуємо, Мощаниця, це все для вас.
Да.
Рідне село, зустрічайте нас, Галаї, ми вас любимо.
Да. Да. І ви нас теж.